Доброго дня, мене звати Семен Олександра, я психологиня платформи SafeWomenHub. І сьогоднішньою темою нашого відео є професійне вигорання. Що це таке, яка симптоматика та як діяти, якщо ви відчуваєте, що у вас є професійне вигорання. Отже, насамперед, що таке професійне вигорання? Професійне вигорання – це такий стан психологічного і фізичного виснаження, який виникає в результаті стресу на роботі і може призводити до заниженого рівня енергії, втрати інтересу, сенсу від роботи і навіть погіршення фізичного самопочуття. Яка симптоматика професійного вигорання? Симптомів професійного вигорання є багато, але є основні, які ми з вами зараз обговоримо. Насамперед, це є виснаження, таке серйозне виснаження, яке ви відчуваєте, воно може проявлятися фізично, може проявлятися емоційно. Ви навіть після довготривалого відпочинку не відчуваєте, що ви відновилися. Наступним симптомом професійного вигорання є емоційне вигорання. Тобто, якщо раніше ви отримували задоволення від вашої роботи, ви розуміли, що в цьому є сенс, ви раділи, у вас були позитивні емоції, піднятий настрій, ви були задоволені, то наразі цього ви не відчуваєте. Наступний симптом професійного вигорання – це є фізичні проблеми. Тобто такі а, наявні уже прояви на соматичному рівні, ви відчуваєте, що у вас погіршилося самопочуття, ви відчуваєте втому, у вас може бути погіршений графік режиму сну, важко засипаєте, важко прокидаєтеся, маєте такий переривчастий сон. Це може бути проявлено у вигляді розладів харчової поведінки, наявних головних болей, болей у шлунку та інших проблем, пов'язаних з фізичним здоров'ям. Ще один симптом такий серйозний професійного вигорання проявляється у тому, що у вас є бажання відсторонитися від своєї роботи, відсторонитися від колег, або навіть може виникати таке сильне бажання не йти на роботу. Тобто ви не хочете комунікувати з цими людьми та справами. І заниження рівня ефективності. Тобто, якщо раніше ви знали, що ви якусь, якесь завдання можете виконати за годину, то наразі ви потребуєте набагато більше часу і енергії для того, щоб щось виконати. У вас занижується рівень концентрації, вам важко виконувати свої професійні зобов'язання, і це потребує дуже багато сил та ресурсів. При наявній симптоматиці, що можна зробити для того, щоб стабілізуватися та якимось чином вийти з цього стану? Насамперед ми починаємо з фізичного здоров'я, тобто всі проблеми, які пов'язані з фізичним здоров'ям, ми знаходимо причину та усуваємо. Ми звертаємося до лікаря, консультуємося. Якщо порушений сон, то ми цей сон стабілізуємо, ми вводимо в наш щоденний графік здоровий спосіб життя, тобто все необхідне, що вам треба дати своєму організму, ви їй це все даєте. Ви починаєте комунікувати зі своїми колегами і пояснювати їм, що зараз наразі така ситуація, що ви потребуєте відновлення та відпочинку. Ви можете взяти відпуск, ви маєте на це право для того, щоб відновитися. Встановлюєте гарні такі межі між професійним та особистим життям. І а, дуже часто буває, що роботу ми забираємо навіть з собою додому, то ми це потрошки а, зменшуємо і окремо розділяємо роботу, окремо розділяємо своє особисте життя. Додаємо в своє життя речі, які приносять нам задоволення, тобто ми компенсуємо цей баланс віддавати і брати, і потрошки стабілізуємо своє самопочуття. Якщо ви відчуваєте, що у вас є наявні симптоми емоційного вигорання, варто звертатися до спеціалістів і просити про допомогу. Тобто це є психологи, це є психотерапевти та а, психіатри. І а, кожна ситуація є унікальною, про це потрібно пам'ятати. Але якщо ви відчуваєте, що ви потребуєте допомоги, не бійтеся її просити.